Без ремонту доріг говорити про розвиток економіки та залучення інвестицій неможливо, переконаний народний депутат України, голова підкомітету з питань вдосконалення положень Бюджетного кодексу України Костянтин Іщейкін. Як виправити жалюгідний стан доріг на Полтавщині і скільки область у перспективі може отримати, розповіли члени бюджетного комітету на спільній прес-конференції за підсумками засідання у Полтаві 2 квітня.
Бюджетний комітет вже прийняв рішення про те, що Полтавщина отримає 251 мільйон бюджетних коштів. І це тільки початок роботи, тому що протягом року ми маємо залучити до 1 мільярда. Але Олександр Федорович має сказати, що ці 160 мільйонів були акумульовані на міському бюджеті саме завдяки нашій спільній підтримці політики децентралізації і в першу чергу бюджетної, яка дала змогу акумулювати ці кошти. І те, що міський голова спрямував їх на дороги, це теж була і підказка, і ініціатива і депутатського корпусу в тому числі, для того, щоб громада в першу чергу побачила зрушення там, де їх уже, перепрошую, дуже чекають. Тому що без ремонту доріг казати про залучення інвестицій, про розвиток економіки просто неможливо. І тому, користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву служби автомобільних доріг України, які сьогодні на всі рівні виносять цю проблему як негальнішу і чують депутатський корпус. Сьогодні є співпраця представників бюджетного комітету із службою автомобільних доріг. І для того, щоб ми залучали ці гроші, звичайно, що представникам регіонів приходиться вивчати і це достеменно. Маю знаходити час бути присутнім майже на всіх технічних радах служби для того, щоб рухати це в позитивному напрямку.
Вам є чим гордитися. Депутат з Полтавщини, який є членом бюджетного комітету, 251 мільйон гривень. Це, наприклад, щоб для порівняння, 85 мільйонів гривень отримала область президента Вінниччина. Моя Черкащина, на жаль, 91 мільйон, а не 251 мільйон. Тобто це, ну, достатньо серйозний показник, і саме Полтавська область в цьому році отримує сумарно по кредитам і по фінансуванню з держбюджетом не менше мільярда гривень. Це величезна сума в межах існуючих можливостей державного бюджету. Хоча ми розуміємо, сьогодні голова, заступник міністра Перепрошую, заступник голови Укравтодора сказав, що сумарно, щоб всі дороги зробити, треба порядку 20 мільярдів гривень.
І сьогодні була така дуже важлива, на мій погляд, дуже важлива ініціатива з приводу того, що створити це і така і громадська, політична, і депутатський контроль над використанням коштів, перш за все, держбюджету і всіх бюджетів, ну, бюджетів всіх рівнів на дорожню інфраструктуру. Це дуже важливо, коли буде тісна співпраця, і повірте, буде результат, коли буде тісна співпраця, перш за все, народного депутата і, наприклад, керівника обласної служби утримання доріг. Я думаю, що ці дві людини можуть претендувати на співголовування в таких комісіях, тому що це дві ланки, які дуже тісно пов'язані між собою. І я думаю, що цей результат дасть як мінімум, як виявилось на тендері у Львові, це дало економію приблизно в 30%. То що значить правильна розстановка сил і взаємодія фахівців і служби управління доріг, і народного депутата з його можливостями і інструментарієм. Костя, дякую.
Яким чином митниця може допомогти у ремонті доріг? Голова бюджетного комітету Андрій Павелко розповів про успішний експеримент для 5 областей та зареєстрований законопроект, який дозволить 50% зароблених коштів спрямовувати на ремонти доріг.
В бюджетном комитете есть единое мнение о том, что с ближайшего времени необходимо убирать слово «эксперимент», а давать всем областям одинаковую возможность иметь мотивацию больше зарабатывать, назовем так. И из заработанных денег 50% оставлять на дороге. Так что лучшего механизма выявить эффективную работу местных властей, чем мотивировать их к конечным результатам от сверхнадходжень оставить у себя на ремонт дорог, я думаю, что пока в государстве не придумано. И это, кстати, показывает работу на этих 5 областях. Так что сегодня зарегистрирован уже, насколько я знаю, законопроект, где практически все там члены бюджетного комитета есть соавторы.
Так що, бачите, ми вже в загальному доходимо до півярда, ще чуть-чуть бракує.
Це за рахунок тільки державного бюджету.
Так, за рахунок державного бюджету. Так що,
Майже мільярд на Київ, Харків, Торжанськ
да, і от підказує мені зам начальника Укравтодору, що ще є центральна дорога, яка йде Київ-Харків, вона також йде на Полтавщину, то там це близько мільярда грошей.
в цьому році.
Так що я думаю, що напрям Київ-Полтавщина це починає, знаєте, набирати ваги і важності, і буде цього року Закінчено.
А хто виконуватиме роботи з приводу ремонту?
Виконуватися цей, хто вийде на тендер і виграє його, але зрозуміло, що тут треба чіткий аналіз, про що ми говоримо, що конкретно буде за ними такий, знаєте, нагляд для того, що фірма не має виграти та, яка не має техніки, не має роботи, не має оборотних коштів і так далі.
Досвіду.
Це до досвіду роботи, знаєте, це повинно закінчитися, що ми, деякі кажуть, що ми
Стіл і стільці.
Це точно.
можемо все. Ні, це повинна бути конкретна фірма, незалежно, перепрошую, на якій частині України вона має свою базу, чи це фінансовий оборот, техніка, яка і так далі, і так далі.
Фірма «Стіл і стільці».
І тому вона дасть свій, перепрошую, дисконт, який буде потрібний, і буде відповідати за якість робіт і гарантований термін служби цієї дороги. Оце саме основне, що має бути, гарантований термін служби цієї дороги, де вона підписується і своїм майном це зобов'язується і буде це відповідати. Оце нове сьогодні, яке ми вводимо в наших відносинах держава, Укравтодор, це служби на місцях, громади, губернатор і депутати Верховної Ради.
Там от мер сказав, що він дороги ремонтує за власні кошти. Він так і повинен це робити. Саме громада повинна відповідати за свої комунальні кошти. Саме тому в минулому році, з 2015 року, були передані великі ресурси. Це вони зросли понад 42% місцеве самоврядування отримало більше ресурсів. На залишках от і в Полтавській області, і в цілому по Україні є величезні кошти в місцевих бюджетах, які також треба ефективно використовувати.